Місце для укриття знаходиться в підвальному приміщенні школи. Укриття забезпечене електроживленням, системами водопроводу та каналізації. Вхідні двері встановлені з негорючих матеріалів. В укритті обладнана вентиляція та центральне водопостачання. За відсутності світла передбачене штучне освітлення – це електричні лампи та ліхтарі. Підлога в укритті рівна, пофарбована спеціальною фарбою. Кожен клас в укритті знаходиться у своїй локації, і тому в залежності від того, який проводиться урок, діти можуть продовжувати опановувати знання. Інколи вчителі проводять арт-терапію, коли з дітьми долають тривогу. Вони співають, малюють та грають в різноманітні ігри.
Місце для укриття готово, але ми надіємося, що воно нам не буде потрібне, адже школа чекає своїх учнів 1 вересня 2023 року, щоб розпочати новий навчальний рік.